Чи відомо тобі, що в космосі ти можеш щосили гукати когось поряд із тобою, але та людина нічого не почує? І річ зовсім не в космічних шоломах. Голос подорожує так, як звукові хвилі, а їм потрібно середовище, завдяки якому вони будуть поширюватись. Оскільки в космосі атмосфери немає, звукові хвилі не мають чим подорожувати. Тому астронавти змушені спілкуватись одне з одним за допомогою інших хвиль – радіохвиль, для яких не потрібно атмосфери. Богові ж не потрібні ні звукові, ні радіохвилі, щоб чути нас, адже наші молитви передають наш голос до Бога. Отож, якщо Бог, який створив увесь усесвіт, готовий слухати все, що ми кажемо, чому ж ми не молимося більше? Частинка відповіді в тому, що ми дуже зайняті. Справи в школі, церкві, заняття спортом, сім'я, друзі і мільйон інших занять стоять на заваді. У середньому ми щоденно приблизно вісім годин удивляємося в екрани телевізора, комп'ютера і смартфона. Разом це шістдесят годин у тиждень. Поміж усіх цих цікавих, веселих і захопливих речей Бог закликає нас вгамуватися, Псалом сорок п'ять, і молитися до Нього. У молитві ми прославляємо Бога за те, ким Він є, дякуємо за все, що Він нам дав, і просимо за свої потреби. Спробуй уже сьогодні. Знайди особливе місце, де ти зможеш побути наодинці з Богом, на природі чи у затишному куточку твоєї кімнати. Угамуйся, розмовляй із Богом і намагайся почути Його відповідь. Молитва настільки важлива, що сам Ісус, Божий Син, виділяв час для молитви. Дізнайся, як молився Ісус, прочитавши наступні цитати.